Параграф 27. Голонасінні. Які ознаки притаманні голонасінним? Ви знаєте, що голонасінні й покритонасінні, квіткові, рослини утворюють насіння. Насіння зачатків голонасінних рослин розташовані на лусках шишок відкрито, звідки й походить назва цієї групи рослин. Шишка – видозмінений пагін, який розвивається на верхівках гілок. До осьової частини кріпляться лусочки, які є видозміненими листками. У шишках містяться структури, які забезпечують статеве розмноження. Розрізняють шишки жіночі, які містять насінні зачатки з яйцеклітинами, та шишки чоловічі, у яких формуються пилкові зерна. У більшості голонасінних, як от різні види сосни чи ялини, жіночі та чоловічі шишки розвиваються на одній рослині. У сосни звичайної світло-жовті чоловічі шишки зібрані групами. У них утворюються пилкові зерна, які мають по два повітряні мішки, що полегшують пилок і допомагають переноситися вітром на великій відстані. Цікаво знати, пилкові зерна сосни виявляли у повітрі над океаном на відстані понад 2000 кілометрів від найближчих соснових лісів. Молоді жіночі шишки сосни червонуватого кольору розташовані поодинці. Зовнішні луски шишок захищають від ушкоджень внутрішні луски, що мають по два насінні зачатки. Під час запилення луски жіночих шишок розсуваються. Це забезпечує потрапляння пилкових зерен до насінних зачатків. Після запилення луски шишки знову стуляються, а пилкове зерно проростає пилковою трубкою. Вона росте дуже повільно і дістається до яйцеклітини лише через 12-15 місяців з часу запилення. Після запилення й подальшого запліднення з насінних зачатків розвиваються насінини. Насіння сосни дозріває наприкінці наступного, другого від часу запилення, літа. Спочатку жіноча шишка розростається, зеленіє, а потім буріє. Її луски розходяться і насіння висипається. Це відбувається взимку або напровесні. Завдяки крилоподібним виростам насіння добре розсіюється вітром. Насіння сосни невибагливе до умов довкілля і може проростати навіть на скелях, витримувати значні морози, але паростки не витримують затінення. Пригадаємо, сосна звичайно належить до світлолюбних рослин. Яка різноманітність голонасінних?
Відомо понад 8 тисяч сучасних видів голонасінних рослин. Це дерев'янисті рослини, дерева, ліани або кущі. Голонасінні поширені на всіх континентах, окрім Антарктиди. Здебільшого вони зростають в умовах помірного чи прохолодного клімату. В одних видів листки великі, інших – дрібні, найчастіше мають вигляд голок чи лусок. Представники голонасінних належать до чотирьох груп – хвойні, гінкгоподібні, саговникоподібні, гнетоподібні. Переважна більшість видів голонасінних належать до хвойних, їх відомо понад 600 видів. Це всім вам відомі сосна, ялина, ялиця, модрина, кедр, яловець, тис. Ці рослини дістали таку назву, оскільки їхні голкоподібні листки називають хвоєю. Які особливості будови та процесів життєдіяльності хвойних? Більшість хвойних – вічнозелені рослини. Коренева система у хвойних зазвичай стрижнева. Часто корені хвойних рослин вступають у взаємовигідне стійке співіснування з грибами – мутуалізм. Стовбури хвойних укриті тонкою корою, під якою помітні річні кільця деревини. У корі та деревині хвойних є багато канальців, які називають смоляними ходами. У разі ушкодження стовбура клітини, що вистилають ці канальці, виділяють густу рідину – живицю. Вона затягує ранку і запобігає проникненню збудників хвороб і шкідників. Близько третини лісів України, особливо на півночі країни, утворює сосна звичайна, яка живе до 400 років і сягає до 40 метрів заввишки. Її стрижнева коренева система здатна глибоко проникати в ґрунт. Сосна звичайна, посухо, вітростійка, невибаглива до ґрунту. Сосна звичайна, на відміну від ялини європейської, світлолюбна рослина. Яке значення голонасінних у природі та житті людини? Майже 95% лісів нашої планети хвойні або мішані. Сосни, ялівці та інші хвойні рослини з кореневою системою, що проникає на значні глибини, висаджують на схилах для їхнього укріплення та запобігання розмиванню. Лісосмуги з хвойних рослин затримують на полях сніг, що поліпшує живлення культурних рослин навесні. Деревина голонасінних – цінна сировина для виготовлення меблів, музичних інструментів, будівельних матеріалів, паперу, декоративних виробів. Сосна кедрова має насіння, відоме під назвою кедрові горішки. Вони смачні, поживні, містять необхідні людині вітаміни та мікроелементи.
Різні види голонасінних рослин – сосни, ялини, ялівці, тиси, туї, гінкго дволопатевий – людина використовує для озеленення міст. Живицю хвойних, зокрема сосни кедрової, застосовують у медицині для лікування ран, опіків тощо. З неї отримують камфору, розчин якої у спирті чи олії має цілющі властивості, і каніфоль, яку використовують у пайці. Спалюючи деревину ялини, отримують активоване вугілля, яке застосовують для лікування різноманітних отруєнь та очищення кишкового тракту, а також у протигазах і побутових фільтрах. Хвойні рослини виділяють у повітря велику кількість фітонцидів. Ці леткі речовини згубно діють на мікроорганізми, серед яких є збудники хвороб людини. Узагальнення. Голонасінні – це група насінних рослин, до якої належать переважно вічнозелені дерева та кущі. Їхня насінина лежить на лусках шишок відкрито, не маючи додаткового захисту, як у покритонасінних. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.